Рибалити сьогодні буду на приманки компанії Wist. Це український виробник. X-Wist. Візьмемо в жовтому кольорі два і вісім дюймічка. У мене, ну, потім покажу. Всі приманочки сьогодні вістовські. Міряємо крючечок, двойничок, крючечок, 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 гачечок. Чик, пік, чик, пік. Опа! Любі друзі, мені казали, що на цій точці потрібно буде кидати дуже далеко. Є некрупний судачок і є на викиді шістнадцять грамчиків, є вокунець. Але ж вітер, якщо ви, ну ви ж самі не перший раз, не перший раз. Ось о, оце називається некрупний судачок. А я кажу, ви не перший раз, як то кажуть, на рибалки, да, не перший раз розумієте, що це таке вітер. Якщо така волна величенька, то й вітер дуже, дуже файний такий, ну дуже сильний. Оцей, оці двадцять грамчиків, я кажу, мені, наприклад, такий, така палюгака не потрібна. Ну, ну дійсно, в мене нема такої водойми, де потрібно кидати двадцять-тридцять грамчиків. Ну це я так думаю, і ви мене знаєте, що, ну, Дімон, де тобі кидати ті двадцять грамчиків? Любі друзі, ой, звиняюсь, любі друзі, ось, ось приклад, да? Як то кажуть, сам на таке не, не очікував, що приїду на точку, на яку потрібно кидати, скажімо, там п'ятнадцять-шістнадцять, а то може я, знаєте, з тонким шнуриком і чотирнадцять грамчиків би докинув. Але в такий вітер двадцятка улетіла. Оцей New Drago, Антон мені сказав, Антоха мені сказав з Миколаєва, що Дімон ловив на е, Мадвага. Ну, а я собі подумав, ой, Антоха, е, дорого багато, а у Wist є от така приманочка. Я її взяв, бачите, і вона буде працювати. Вона буде сьогодні працювати. І колір супер-пупер. День є, любі друзі, але ж, блін, Антоха, дякую, дякую, Антоха.
Паша каже, виплакав, виплакав. А я, я ніколи не обманюю. Якщо wist жовтий, один підписник написав мені коментаря, каже, краще wist по судаку нема резини. По окуню є трішки недоліки в плані того, що хотілося б трішки там меншу, от, от гляньте, оцього, оцю резину, цю резинку, зараз якою я, ой, гарний судак, можу навіть і не взяти зараз його. Зараз ми його туди витягнемо. О, отакий, любі друзі, це, це заліковий судачок такий. Е, от тут таку резинку, отаку форму я буду писати wist, щоб вони зробили, ну, скажімо, полтора, а то і два дюймчика. Оце це супер резинка. Опачки! Любі друзі! Незвично, незвично, дуже незвично такими апаратами працювати. Рибка не крупна, але ж приємно. А, і ще можу, можу точняково зробити, бачите, ну судачок. Як Антоха казав, на викиді буде судачок не крупний, такий весь відпускний. Опа! Оце, оце влупив, оце влупив. Мілкий, мілкий, ну такий жаднючий. Зараз вам покажу, що ця резина, вона більше, блін, мабуть, того судачка, але він зариться. Я не знаю, що в ньому, що в цій резині такого, що її дуже полюбляє, що її дуже і дуже полюбляє вообще судачок. Гляньте, який судачок, якщо, ну зараз отак зроблю. Гляньте, яка резина і який судачок, да?